Всім привіт! Маємо в наявності на продаж ось такий свіжопригнаний Dacia Logan. Автомобіль привезений з Німеччини в дуже чудовому стані, в гарній комплектації, як для Логана. Полочка, запаска, домкрат, все в комплекті. А, так, мотор у нас один і шість шістнадцятиклапанний. Автомобіль дві тисячі десятого року. сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Так, по комплектації є два передніх склопідіймачі, кондиціонер, електродзеркала. Все, ось такий чистенький доглянутий салончик. Нічого не подрано, не порвано. Зараз під капотку відкрию. В такому стані. Стаканчик не гнилий, тосол чистесенький. Все, по мотору, по коробці, по ходовій зауважень ніяких. Автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Кого цікавить, звертайтеся за номером телефону. Ціна даного авто шість тисяч доларів.